I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. 'Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug.
БББ, погнали.
Підписався.
Оу, дякую, дякую. План Б. Маркет вийшов. Двоє. Nice, це було швиденько. За скільки секунд ми впоралися?
Не знаю.
Я вообще предлагаю їм здаватися вже.
<laughs> Да-да. Прикрий. Nice. Що, нема нікого? Plant. Ох, зайшов, маркет горить.
Один в балконі, один зліва.
Маркет чекай. Short. Забрали short, нема. Nice. Давайся, давайся, забирайте. Може, вони русські і йдуть до конца?
Може. На дно? <laughs>
Да.
Тобі.
Я вже на міду.
Не повірю, якщо Б чисто знов.
Бля, балкон.
АВП в маркеті. Ще одну.
Short.
Що він там переговорюється чи що нахуй в маркеті там?
Вони за руки держали, чуєш? <laughs>
<laughs>
Short, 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 short.
Добре, ще маркет.
Емка, блядь, зараз здохну. Та піди.
Добивай.
Та ну його нахуй, я Емку хочу.
Я не спішу.
Давай. А хуй, якщо вони знову на Б не підуть. Зараз ляля їм закину. Ляля летить. Що, знов нема нікого? А ні, є, маркет. Ти диви. Плентіть. А, поняв. Маркет АВП. Знов. Аля, ви за одним типом ганяють сука low HP. Вони розвиваються, вони навчилися Б чекати. Треба в кон. Хорош. Jungle. Ще, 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 ще jungle. Stairs. Ха-ха-ха. О, блядь, по своїх вже <laughs> Все, що двигається. Зелений, не бійся, пленть. Більше бабок буде.
Ladder один.
Окей. Заліз, да, у вікно. Да, в вікні пеніс.
Kitchen вийшов.
Нема. Здається, бачу. Ніхера він там віддихає. Ха-ха. Сейвиться. Ти диви, не сейвиться. На нах.
А хтось може з ними зв'язатися? Скажіть їм, хай здаються вже, как би.
У них камбек?
<laughs> Да-да.
Камбек.
Так, я захвачую.
А баба сидить на стерсах.
Курва не вийшло.
Страшно було. А! Знизу!
Ластовий short.
Все, пленть.
Nice. Ніхуя тебе знайшов. Nice! Я йду в рампу. Прохання не кидати туди нічого лишнього.
Я напал.
Знов mid, да? Middle. Сидить ззаді.
Пізно. Там хуй в засаді сидить, бляха.
А, так до них п'ятий вернувся. То що?
Так давно.
Да? А, ага. У мене один.
Данте слева два.
Девайс.
Куда?
На Б нікого не було, да?
Та просто залітайте, пуште і все, виносьте його одного.
Ну да.
Стенкой, він за стінкою.
Деф. Девайси позабирайте, хто має. Оп. Ну, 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 тихо, тихо, тихо. <laughs>
Я рашу.
Давай. Так, походу будуть виходити палас. Зелений палас зразу зайди. Якщо виживеш. Бомбу знайшли.
Один на міду.
Добре. Бомба теж mid.
Справа.
Nice! Красавці.